У Башкортостані безпілотники влучили в нафтопереробне підприємство. Російські пабліки пишуть про атаку безпілотників на нафтопереробний завод у місті Севалат, а, а це понад тисячу триста кілометрів від лінії фронту. Влада місцева визнала факт атаки, але каже про задимлення в районі однієї з установок «Газпромнафтохім». Підприємство нібито працює у штатному режимі, але за даними росЗМІ, безпілотник таки вдарив в установку каталітичного крекінгу. Після цього співробітники підприємства почули вибух і побачили дим у районі Південної прохідної. Ну і з'явилися також деталі нічної бавовни в Краснодарському краї. Безпілотники Ес Бе У вразили дві перевалочні нафтобази. Цієї ночі бавовна розквітла в селі Юрівка біля Анапи. За даними джерел двадцять четвертого каналу, це була успішна операція ударних безпілотників Служби безпеки України. Ці нафтобази є перевалочними для постачання пального російського, а, російським військам у Криму. І на відео від місцевих чутно, як вони повідомляють про сьомий дрон, який летів на об'єкт. Проте влада Краснодарського краю зменшила їх до шести і заявила, що всі безпілотники посадили начебто засобами РЕБ. Утім, на відео чітко видно, як горять ємності із нафтою. Опозиційні видання повідомляють, що дві нафтобази знаходяться приблизно за два кілометри один від одного. Один безпілотник прилетів у нафтобазу «Лукойлу», пошкодивши один із резервуарів з нафтою. А ще сім безпілотників атакували сусідню, сусідню нафтобазу «Темп», яка спеціалізується на зберіганні мазуту. Зайнялися там три цистерни.
Вон, ребята, горит. Седьмой прилет. Да-да-да. Это седьмой дрон сейчас прилетел.
Сезон бавовн на російських ен пе зе та нафтобазах в розпалі. Ес Бе У і надалі зменшуватиме економічний та логістичний потенціал Росії для ведення війни, зазначило поінформоване джерело. Ну і ще три російські області зазнали дронової та ракетної атаки. Вороже Міноборони прозвітувало, що П П О нібито збила вночі п'ятнадцять снарядів ер ес зе ве «Вампір» та один Б П Л А над територією Білгородської області, а також два безпілотники над Брянською областю, ще три над Курською. Утім, опозиційні телеграм-канали публікують наслідки прильотів по Білгороду, і у багатоквартирних будинках видно, що повибивало шибки, згоріли десятки авто. Губернатор Білгородщини Гладков повідомив про вісьмох постраждалих. За його даними, пошкоджено тридцять чотири квартири у дев'ятнадцяти багатоквартирних будинках та один приватний будинок.